Повернення до 30-х років минулого століття. Так релігійні діячі України сприймають законопроект 4128. Єпископ Римо-католицької церкви різко розкритикував законопроект. У своєму інтерв'ю на Радіо Марія Ян Собіло, єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Римо-католицької церкви, назвав дану законодавчу ініціативу депутатів провокацією.
Цей законопроект я вважаю провокаційним, і це дійсно був би возврат 30-м годам, коли влада має можливість сприяти, щоб їхній кандидат був єпископом чи митрополитом, і регулювати абсолютно справи церковні. Це кінець зі свободою совісті була б в Україні. Є велика небезпека, що якщо такий законопроект би пройшов, то це, по-перше, війна в Україні дуже небезпечна і жахлива в своїх наслідках.
Раніше вже інший римокатолицький єпископ Станіслав Широкорядюк назвав цей проект закону анархією і рейдерством. Активно проти законопроекту 4128 виступили й інші релігійні конфесії та організації – Українська лютеранська церква та Об'єднання іудейських релігійних організацій України. Підтримку антицерковна ініціатива знайшла тільки у так званого Київського патріархату.